Чи була коаліція? Як почався розгляд законності розпуску Ради Конституційним судом? А головне, коли та яким буде рішення? Всім привіт! Я Катерина Котенкова. Дивимось новий блог про головне на каналі Знай.ua. Почалося все з рішення розпустити парламент. 21 травня президент Володимир Зеленський відразу після інавгурації, так сказати, не відкладаючи в довгий ящик, оголосив про своє рішення і призначив позачергові парламентські вибори на 21 липня. Фактична відсутність коаліції протягом 2 років стала підставою для розпуску парламенту. Про це повідомили в адміністрації президента України. Адже відповідно до Конституції президент дійсно має право розпустити парламент, якщо протягом одного місяця з часу розпаду старої коаліції у Верховній Раді України депутати не сформували нову коаліцію. Але нардепам така заява не сподобалась. І знайшлись ініціатори, а саме група нардепів з фракції «Народний фронт» та Радикальної партії Ляшка, які закликали всі фракції підписати подання до Конституційного суду про неконституційність розпуску парламенту. 23 травня указ набув чинності, а вже на наступний день депутати подали до суду позов, під яким підписалися 62 парламентарі з проханням визнати неконституційним указ президента. Вони вважають, що президент не має права встановлювати наявність чи відсутність коаліції у парламенті, а лише видає указ за умови існування юридичного факту відсутності коаліції депутатських фракцій протягом одного місяця. Тим часом виборчий процес розпочався, і всі охоче кинулись формувати партії, об'єднуватися, адже ніхто не хоче втратити свої місця і поступатися місцями теж. Розгляд справи Конституційним судом було призначено на 11 червня. Прибув і Володимир Зеленський. Тільки-но почався розгляд справи, як повідомили про замінування будівлі, але засідання продовжили. Нікого не евакуювали і вибухонебезпечних предметів не знайшли. Зірвати засідання не вдалося. Тепер до справи. Зеленський підкреслив, що рішення про розпуск відповідає духу і букві закону і є конституційним. Однак він залишає залу, щоб не було тиску на суддів. Позицію президента у суді представляв Федір Веніславський. Він заявив, що станом на 29 березня 2016 року у коаліції, згідно зі стенограмою Ради, було 216 народних обранців, а це на 20 осіб менше для існування більшості. На сьогоднішній день офіційної інформації про склад коаліції немає.
Доповідач у цій справі, суддя Віктор Кривенко, декілька разів зазначив, що колегія суддів так і не отримала остаточний склад членів коаліції. Були направлені листи спікеру Верховної Ради Андрію Парубію надати перелік народних обранців, які входили до парламентської коаліції. Однак Парубій їх не надав. Суд запропонував народним депутатам додати список коаліції у матеріали справи, якщо він у них наявний. Однак позивачі цього зробити не змогли, апелювали до заяв окремих фракцій щодо існування коаліції. Депутат від радикальної партії Ляшка Олег Купрієнко яро доказував, що коаліція була. Говорив, що деякі парламентарі не писали заяви про вихід зі складу коаліції, тому юридично залишалися в її складі. І звинуватив у всьому Парубія, адже він не оголосив, що коаліції немає. Значить, вона була. І перелік депутатів, що входили до коаліції, не надав. А чи була коаліція? Якщо перелік не представлять, це значить, що коаліції немає вже 2 роки. Відсутність більшості у парламенті з 2016 року є основним аргументом сторони Зеленського щодо законності розпуску Верховної Ради. Його ж опоненти, народні депутати, стоять на тому, що коаліція у парламенті існувала до самого моменту її розпуску президентом, тобто до 17 травня. Позивачі посилались на те, що в указі Зеленського багато невизначеностей. Однак не змогли докладно пояснити, що саме не влаштувало народних обранців. На питання суддів, чи були порушені права громадян рішенням президента, Купрієнко зазначив, що указ порушив право громадян обирати нардепів на 5 років, а також порушує право народних депутатів формувати нову коаліцію. Судді підтвердили, що у заяві Зеленського не була вказана жодна з трьох конституційних підстав для розформування коаліції. Однак суд не має списку членів коаліції, тому невідомо, скільки людей було у коаліції, починаючи з 2016 року. Але є заяви трьох фракцій про вихід з коаліції. Тому яким буде рішення, складно передбачити. Народні депутати, відповідаючи на питання, декілька разів підвищували тон та нечемно зверталися до колегії суддів. Головуючій довелося робити зауваження позивачам та прохати поводитися належним чином. Але нечемно поводилися не тільки в залі суду, а й на вулиці, де прихильники Зеленського і Порошенка влаштували бійку. Після виступу представників президента і парламенту в Конституційному суді колегія оголосила про завершення відкритого розгляду подання щодо конституційності указу про розпуск Ради і продовжить в закритому режимі.
Вердикт буде оприлюднений на сайті КСУ. Провадження у справі відкрили 29 травня. На розгляд є місяць. Таким чином, останнім днем, коли суд може винести рішення, є 29 червня. Одразу виникає питання, що буде в разі визнання указу Зеленського неконституційним? Тоді, скоріш за все, дострокові вибори будуть скасовані і виборчий процес зупиниться. З іншого боку, вже зареєстровані кандидати в нардепи можуть подати в суд. Але що буде в такому випадку, невідомо. Але головне питання – кому вигідне скасування дострокових виборів? Тут палиця з двома кінцями. З одного боку, вигідне президенту. Якщо буде скасований його указ, він скаже, що хотів як краще, а вийшло як завжди. Що парламент не хоче оновлюватися, а суд підтримує таке рішення. Але всі розуміють, що у «Слуги народу» є реальний шанс одноосібно сформувати коаліцію і свій уряд. Така перспектива мало радує ключових політичних гравців. Ми вже бачили списки кандидатів і партії «Слуги народу» в тому числі. Явно Зеленський хоче оновити парламент. А в партії «Слуга народу» заявили, що вони готові взяти відповідальність на себе. Та й серед інших партій є нові обличчя, які можна зробити висновки. До нинішнього складу Конституційного суду України у кожного з нас чимало претензій. Але такі ж претензії можна пред'явити до кожної інституції влади – від президента до структур місцевого самоврядування. Виникає багато питань і побоювань. Якщо суд погодиться з доводами президента, тоді необхідно припинити всякі розмови про неконституційність його указу і йти на вибори. Якщо суд вирішить, що указ порушив норми закону, тоді президентові потрібно намагатися налагодити роботу з законодавцями до виборів, а це буде непросто. Українці чекають на рішення суду, адже невідомо, яким воно буде, а від цього багато залежить. І, по-перше, майбутнє країни. Ми будемо слідкувати за цією та іншими подіями і обов'язково вам розповімо. З вами була Катерина Котенкова, блог про головне на каналі Знай.ua. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. На цьому прощаюсь з вами. До зустрічі!